Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний Калейдоскоп. Сьогодні у нас вже 7 лютого. Я вирішила підключитися і розказати, показати вам, над чим я зараз працюю, які в мене є готові роботи. Я вирішила на своєму каналі започаткувати таку рубрику, яка буде називатися «Справи в'язальні». В цій рубриці я буду показувати відео, які так і називатимуться «Зв'язала, в'яжу, планую в'язати». Одне відео я таке вже випускала, і я вирішила знову продовжити такі відео випускати. Я думаю, вам буде цікаво, над чим я працюю і що нового в мене з'явилося із готових робіт. Тому сьогодні я вам вже розповідала, що я планую в'язати в цьому місяці, і сьогодні я хочу показати, що ж у мене вже є готове. Ну, у мене вже є три готові роботи. Звичайно, роботи невеликі, але тим не менше, роботи є. Перше, що я зв'язала, це ось така дитяча кофтинка. Це джемперок, який зв'язаний для моєї молодшої внучки, для самої молодшої. В'язаний він із 100% акрила, цей джемперок. Тут використана пряжа одної якості, але чотирьох відтінків. Сірий, білий, розовий і от такий зелений. Значить, пряжа це від Нако, називається вона Бонбон, 100% акрил і 200 метрів у 100 грамах. Я не зважувала його, скільки у мене пішло. Ну, я потім вам зважу і напишу, скільки грам в мене пішло на цей джемперок. Спинку я в'язала чисто лицевими петлями, лицевою гладдю. А спереду я комбінувала кольори. Я хотіла спочатку комбінувати різні узори, а потім пряжа така не тоненька, і воно виходило надто грубим. Я вирішила, що буду комбінувати лише кольори. Тому я збоку пустила ось таку полосочку із петель, із розових і білих, ну, таких смужок. А по цій стороні ширша смужечка сіренька, і на зеленій смужці, вона сама така велика смужечка, я вирішила зробити полосочки виворітньої гладі. На цей <clears throat> набирала я на джемперок 60 петель.
І в'язала, не додаючи, ні зменшуючи. Зараз я вам скажу, тут 5 см різинки 1 на 1. Так. Потім до горловинки я пров'язала, ну, враховуючи різиночку, у мене 37 см. Потім я закрила горловинку. Спочатку закрила середніх. <clears throat> Я вже не пам'ятаю, здається, 12 петель чи 10 я закрила середніх. Потім закрила там 3, 3, 2, 1 і далі пров'язала вже рівно. І вийшов такий невеличкий у мене невеличке заглублення для горловинки. І коли дов'язала вже до верху, тут у мене ще 5 см вийшло до плеча від виріза горловинки, я просто закрила рівно петлі. Ні, вибачте, я не закрила. Я їх залишила, ці петлі, на допоміжній спиці. Точно, я знімала на булавочку. Залишила ці петлі. Потім, коли вив'язала спинку, я закрила при допомозі третьої петлі. Ну, методом трьох спиць. Третьої петлі, третьої спиці. І закрила методом трьох спиць плечові шви. Ну, вони так не такі виходять тоді грубі, тому що нитка товстенька, як я вже говорила, і доволі непогано виглядають. І зшила бокові шви, потім набрала петлі по проймі і рівно в'язала собі рукавчик. Ну, петлі я набирала, дивіться, тут навіть видно, три петлі підібрала, а з четвертої зробила дві. І вийшло в мене три, і з четвертої петлі дві. 5 петель. Значить, в мене вийшло на рукаві, здається, 60 петель. Потім, коли я в'язала, я в кожному десятому ряду закривала, в'язала я по кругу методом Magic Loop і закривала, пров'язувала дві разом на початку і в кінці кругового ряду, в кожному десятому ряду. Так я зменшила петлі до рукава, і коли вже вив'язувала до манжета, зменшила петлі, і коли я вже вив'язувала манжет, я закривала, пров'язувала три петлі пров'язувала, а четверту, п'яту, виходить, пров'язувала разом. Це в мене пров'язувалась лицьова, виворітна, лицьова, а дві петлі разом пров'язувала виворітною. Таким чином я ще зменшила кількість петель і вив'язала різиночку Різиночка у мене вийшла теж ось 5 см. Сам рукавчик, я вам покажу, це в мене вийшов 30 см. Ну і 5 см різиночка, якраз 35 см мені потрібно було довжина рукавчика. Ну, він буде трошки довший, тому що тут будуть плечі будуть опущені, плече опущене, і трошки довший вийде рукавчик. Ну, я думаю, непоганий вийшов такий джемперочок. Він ще не праний, я його ще не прала. Все хочу все разом уже зібрати, закинути в машинку, потім попрати. Це така перша моя робота. Готова в цьому місяці. Дитячий джемпер. Слідуючи, в мене були шкарпетки. Шкарпетки я в'язала, трохи в'язала на роботі, розпочала їх вдома, а вчора була на роботі, і там, коли не було людей, я собі тихенько, нікому не мішаючи, зробила роботу та й сиділа, в'язала. Шкарпетки вийшли немаленькі, це розмір, десь ще я вам скажу, 26 сантиметрів, ну десь розмір, наверно, 40-42. Оце розмір цих шкарпеточок. Як я їх в'язала? Значить, в'язала я зверху, набрала різиночку 1 на 1, набирала 40 петель, в'язала різинка 1 на 1, потім перейшла на 3 лицьові і одну виворітну. Зв'язала я, в мене вийшла до п'ятки 13 см халявка, потім далі я в'язала п'ятку. П'ятку я в'язала по майстер-класу. Я натрапила на майстер-клас нашої української майстрині, в'язальщиці Оля. Канал, зараз, вибачте, подивлюся, скажу. Канал Олі називається «В'язальні бесіди». І там у неї був майстер-клас по п'ятки підкова. Так, да, здається, в неї. Я вив'язала п'ятку підкову на цих шкарпеточках. Ось така вона у мене вийшла.
І тут нове для мене закриття. Я вирішила зробити отакий гостренький носочок. Я зазвичай такі гостреньке закриття роблю у рукавичках. А це цього разу вирішила зробити такі носочки. Я закривала стрічковим закриттям, закривала до кінця, поки в мене не залишилося по 4 петлі на спицях, ну, з одної і з другої сторони по 4 петлі. І потім зшила не так, як ми завжди зшиваємо мисочок, а зшила ось таким чином. Оці 4 петлі і ці я їх зшила голочкою, і в мене вийшло ось таке. Ось така стрічечка. Ніби стрічка йде ось звідси і переходить сюди. Я думаю, вам видно. Отакі в мене вийшли шкарпеточки. Це пряжа Real 40+. Я розумію, що це не шкарпеткова пряжа, але вона товстенька, тепленька і такі носочки для домашнього вжитку нікому не помішають. Це шкарпеточки для дому. Ну, можливо, можна і взуття, чому б і ні. В'язала спицями, здається, номер 3. Так, це друга робота готова. Невеличка, але вже теж готова. І третя моя готова робота — це маніжка. Ця маніжка в мене зв'язана на замовлення. У мене <clears throat> було ще два замовлення. Це маніжка і ще жіноча кофта в мене є. Ця сама замовниця, я її в'язала жилетку, тоді це маніжка і ще кофта є. Але кофту ми будемо в'язати вже пізніше, вже туди десь у березні місяці, під кінець березня, тому що вона хоче її носити, коли вже буде тепліше, весною, і щоб одягати не під верхній одяг. Маніжка в мене зв'язана із пряжі. Зараз я вам покажу етикеточку, візьму.
Це отака пряжа Alize Lana Gold Fine. Всі її знають, 100 грам 390 метрів, колір номер 05. 51% акрилу і 49% шерсті. Сюди пішов майже моточок. Ну, 390, ну десь, я думаю, десь 350 грам пішло. Там маленький-малесенький моточок, клубочок остався, залишився. В'язала я отаким чином. Ну, як ми в'яжемо джемпера, в'язала чи светри, в'язала зверху, набрала на спиці 120 петель, в'язала спицями номер 2, тонесенькими спицями, набрала 120 петель, пров'язала різиночкою 2 на 2 я 19 сантиметрів, щоб був такий гарний, гарний отворотик. Так, коли відвертаєш, відворот такий гарний, широченький виходить. Потім зв'язала кетльовочку, як вона називається, там ложна кетльовка, ну, таку обманочку, кетльовочку-обманочку. Я, як її в'язала, я пров'язала, робила одну лицьову, один накид в одному ряду пройшла, потім пров'язала двойною різиночкою ще два ряди і так само пров'язала по дві разом лицьовою і закрила, знову в мене залишилося 120 петель. Пров'язавши по дві петлі разом, в мене залишилося знову на спицях 120 петель. Я пройшла один рядочок виворітними для того, щоб був такий імітація оце цього шва кетльовочного. Отак у мене ну, така виходить. Потім розподілила виділила по 3 петлі на реглан, розподілила петлі реглана. Значить, в мене вийшло, зараз я скажу, 36 петель. Здається, так я в'язала. Так, якщо я знайшла свої записи, значить, я 120 петель відняла від них 12, по 3 петлі на реглан. Це вийшло у мене 12 петель. 120 мінус 12 буде 108. Потім ці 108 петель, що залишилися, розділила на 3. Вийшло по 36 петель.
36 на спинку, 36 наперед і 36 розділила на 2, це вийшло у мене по 18 петель на плечі, на рукава. Потім я почала вив'язувати росток. Росток я вив'язувала зверху. Тут не азіатський росток, а з самого початку я почала вив'язувати і росточок. Значить, я від спинки забрала 6 петель і додала їх до переда і розділила рукава, ці петлі рукава на три частини. Спочатку я пров'язала туди і назад, додаючи ці 6 петель, а потім я вже почала в'язати, перейшла на горловинку і ще в'язала поворотними рядами, щоб зробити глибшу оцю горловинку тут. Ось видно де, дивіться, в мене вже залишилося тут 2, 4, 6, 8, 10, 12 петель. Тоді я вже об'єднала все в круг і почала в'язати по кругу. Коли вже відв'язала, ну, десь приблизно, зараз я поміряю, вийшло у мене десь 6 см на плече. Я вирішила, що мені сюди вже досить, і почала в'язати тільки передню половиночку, передню цю полочку. Пров'язавши передню полочку, я, не відриваючи нитки, підібрала петлі, перейшла на спинку і пров'язала ще трошки довжини спинки. Потім так само підібрала тут петлі і перейшла до початку в'язання. І далі почала по кругу обв'язувати ось такою платочною в'язочкою. Вийшло у мене тут 10 рядів, 9 рядів платочної в'язки, в 10-му я закрила петлі. Самим простим закриттям по дві разом. Дві разом я закривала виворітньою, потім цю петлю, що залишилася, знов накидала на ліву спицю і знов пров'язувала дві разом. Ну, така в мене вийшла маніжка. Доволі таки непогана, мені подобається. Ще теж вона не прана, я ще нічого не прала з цих виробів. Вирішила спочатку вам показати. Тепер мені залишилося її попрати, висушити і віддати замовниці. Я думаю, вона їй підійде. Я приміряла, мені подобається, і на манікені вона гарно виглядає. Я вам сфотографую і вставлю фотографію. Ось такі в мене готові роботи.
Доволі непогано, місяць тільки почався і так якось швиденько у мене зразу стільки робіт вийшло. Тепер, що я зараз в'яжу? В даний час я в'яжу, плаття своє. Я вам не буду його зараз доставати, я просто покажу ось. Трохи вже пров'язала спідниці в довжину. Я потрошку його таки пов'язую. Я почала в'язати светр, свій светр антрацит. Небагато почала, тільки почала різиночки набрала, пров'язала там буквально 5 рядочків різинки. В'яжу спицями 2,5, теж тоненькими спицями, тому робота буде так двигатися не дуже швидко, але все одно потроху в'яжу. І саме перше зараз, ще я планую зараз почати носочки. В слідуючий раз, коли буду йти, це вже через 2 дні, післязавтра буду йти на роботу, візьму їх, треба пров'язати. Якщо пам'ятаєте, в минулому відео я вам показувала носочки з цієї, чи ці шкарпеточки з цієї пряжі. Це бабінна пряжа. І вони вже були випрані, гарні, м'якесенькі, теплесенькі. В мене забрав їх чоловік і зараз носить, не знімаючи, тому я вирішила, швидесенько треба в'язати ще такі. Не знаю, як вони будуть довго носитися, але мені треба зв'язати, щоб були ще одні готові. І ще я почала светрик для внука. 17 лютого в нього буде день народження. І я хочу швидесенько зв'язати ще йому отакий светрик. Планую я в'язати із пряжі цієї, ось у нас Alize Motif. Тут 100 грам 200 метрів. Колір 2958. Подивіться. Дуже красива ниточка. Мені подобається і колір, і як лягає вона у полотні. Вона виглядає таким орнаментом, от як на етикеточки. 80% акрилу і 20% шерсті. У мене 5 моточків, це більше навіть, чим потрібно. На дитину 8 років, він у нас невеличкий хлопчик.
Так що я почала в'язати светрик для внука. Я ж говорила вам, що хочу зв'язати всім внукам по светру. Це вже у мене двом зв'язано, ще двом залишилося. Ще для Михайлика і для Насті. А Соломії і Марії вже зв'язала. В'язати я буду комбінувати цей светрик. У мене є отака пряжа бабінна. Такого, ну, він зелений, ну, колір хакі, мабуть, бо він і не гірчичний. І оце такого кольору у мене будуть планочки, горловинка. І побачу, можливо, я зроблю ще вставки по самому полотну. Тут є така нитка, дивіться, от в самому полотні є такого кольору ниточка. Можливо, я туди до неї вставлю ще і таку. Побачу, ще не вирішила. Спочатку зв'яжу горловинку, а там буде видно. В'язати буду регланом зверху. Хочу такий теплий светрик із високою горловинкою, з отворотиком, щоб йому ще зима не закінчилася. Я думаю, він ще встигне його поносити. От все, що я планую в'язати. В роботі у мене плаття. Почала светр антрацит, светрик для внука і буду зараз перемотаю ще із бабінки ниточки, буду в'язати, почну ще і носочки. На цьому всі мої роботи, які я встигла зв'язати, які в'яжу і планую в'язати. Тому до зустрічі в слідуючих відео. Подивимося, що ж у мене з цього всього вийде. А ви, будь ласка, пишіть коментарі, ставте свої лайки, вподобайки. Заходьте до мене на канал, буду всім дуже рада. До нових зустрічей. Пока-пока!